В останні дні березня Київ став місцем зустрічі керівників найбільших світових банків, інвестиційних компаній та представників українського і міжнародного бізнесу. Найближчі кроки влади, першочергові реформи та необхідні умови для збільшення іноземних інвестицій стали основними темами заходу, організованого інвесткомпанією Dragon Capital. З конференції повернулися і наші кореспонденти.
Конференцію, яка зібрала більш ніж двісті керуючих вітчизняних та іноземних інвестиційних фондів, розпочинав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Відповідаючи на численні критичні зауваження щодо діяльності уряду, які лунають з початку року, він відзначив досягнуті результати.
В две тысячи десятом году мы возвратили более сорока двух миллиардов. Это примерно в полтора раза больше, чем в предыдущем году. Уже за первые три месяца мы возвратили одиннадцать миллиардов. И тем не менее мы пока еще, к большому сожалению, эту проблему не решили. Но к концу года все компании будут работать в этом режиме.
Початок давно обіцяних реформ відзначають і міжнародні фахівці, проте одночасно заявляють і про інші заходи, виконання яких залишається необхідною умовою отримання наступного траншу ем ве еф. Насамперед це пенсійна реформа, продовження підвищення цін на блакитне паливо до світових рівнів, скорочення спільного державного дефіциту та дефіциту нафтогазу до трьох з половиною відсотків, а крім того і інші вимоги.
Програма наша, звичайно, набагато ширша, ніж фіскальні питання. Це і банківська система, яка постраждала від кризи, це і ліквідність, це центральний депозитарій, це і визначення подальшої долі націоналізованих банків. Вже ні в кого не викликає сумнівів необхідність здійснення реформ, і ми уважно слідкуємо за цим процесом в Україні. Важливо і те, що ці реформи повинні передбачати механізми захисту від інших ударів, шоків, які може отримати національна економіка у глобалізованому світі.
Натомість представники вітчизняного бізнесу пропонують зосередитись на вирішенні конкретних питань, які перешкоджають діяльності. Зокрема, для малого та середнього бізнесу однією з найбільших проблем стало введення нового податкового кодексу. Для банків це ускладнені процедури банкрутства та операції з заставним майном.
На сьогоднішній день юридичний ризик є більш, більший, ніж кредитний ризик. Ми маємо в кожному банку десятки, ну не десятки, а тисячі судових процесів. І саме в судах, коли ми стикаємося з тим, що ті чи інші дозволи були надані невірно, або ті чи інші довідки були надані невірно, або по- по-різному трактується в судах ті чи інші положення Національного банку або законодавство. Очевидно, це створює велику небезпеку для видачі нових кредитів, і це блокуючий фактор.
Во время первой его редакции цели налогового реформирования у власти было наполнение бюджета. Это путь в никуда.
Это резать курицу, которая несет золотые яйца. И вот на сегодняшний день пришла другая цель. Цель, что налоговый кодекс должен стимулировать инвестиции, стимулировать развитие экономики с одной стороны, а с другой стороны должен поддерживать и стимулировать прозрачность ведения бизнеса. И вот когда мы сменили понимание, это дает возможность и дает оптимизм, уверенность в том, что второй этап реформирования налогового законодательства будет существенно более эффективным, позитивным и достигнет тех целей, которые перед ними ставились.
Підсумовуючи результати конференції, можна відзначити з одного боку чіткі вимоги міжнародних організацій, з іншого – активність іноземних фондів, які демонструють явну зацікавленість в українському ринку.
Это день, но я уверен, что доллар возможность, если он будет более объединен, более необходимости иммиграции и так далее.
Наступне слово тепер за урядом та президентом, від яких західні та вітчизняні інвестори очікують продовження непростих реформ, причому не словом, а реальними справами.
И в этом понимании, конечно.